Минулого тижня учні і вчителі Миронівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три провели патріотичну лінійку з елементами флешмобу «У єдності наша сила».
Минулий тиждень з п'ятнадцятого по двадцяте вересня у Миронівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер три пройшов під патріотичним гаслом «У єдності наша сила». У понеділок відбувся майстер-клас по виготовленню подарунків для воїнів АТО. Про майстерність учнів школи свідчить виставка дитячих робіт «Творчість юних», де представлені найрізноманітніші види поробок. Це і вишивки, макраме, квілінг, аплікації, роботи із бісеру, соломки, дерева, солоного тіста, дроту, ікони вишиті та викладені бісером, серветки та багато іншого. У вівторок учні школи взяли участь у всеукраїнській акції «Лист пораненому» та підготували виставку малюнків «В єдності наша сила», де кожна робота несла частинку тепла дитячих рук, їхнього бажання миру і злагоди в рідній країні. В цей же день відбулася презентація книги Віктора Глущенка «Війни непарадні обличчя», що стало частиною роботи шкільної бібліотеки у патріотичному вихованні учнів. Про це свідчать постійно діючі та календарні виставки книг «Україно, мій рідний краю», до двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, «Миронівці триста дев'яносто п'ять років», фотостенд з стежками рідної Миронівщини, виставки робіт учнів. В середу була підготовлена виставка колажів «Ми чекаємо на вас», де дитячою щирістю, любов'ю, патріотичністю був пронизаний кожен елемент колажів. В цей же день пройшли зйомки відеолиста до воїнів АТО. В рамках тижня для учнів гостей навчального закладу проводились екскурсії в шкільний музей, експонати якого розповідають не тільки про історію Альма-Матер, а й про сьогодення. В музеї підготовлені експозиції про випускників школи, що загинули в боях, Любов Харченко та Вадима Слободяника. Цікавою для учнів є фотовиставка із зони дії АТО. На світлинах наші земляки, воїни із подарунками, дитячими роботами, що підготували учні школи.
Четвер, вісімнадцяте вересня, став, можна сказати, кульмінаційним для патріотичного тижня. До нього готувалися і з нетерпінням очікували. Розпочався шкільний захід ланцюгом єднання великої шкільної родини третьої школи, в якій навчається майже шістсот п'ятдесят учнів та працює шістдесят два вчителі. Взявшись за руки, учні та вчителі під звуки пісні «Моя Україна» виходили на площу перед школою, утворюючи живе обрамлення карти України. І ось на подвір'ї, знімаючись до небес, гордо звучить державний гімн у виконанні всіх учасників. Відкриває урочисту лінійку директор школи Олександр Григорович Корнієнко.
Дорогі діти, літо дві тисячі чотирнадцятого року змінило кожного з нас. Біль Донбасу пронизав і наші серця, наші справи і помисли разом з героями незалежної України. Один голос не вартий нічого, але разом ми сила, яка сьогодні заявляє на весь світ: Україна! Сьогодні я хочу, щоб ви згадали тих, які загинули в боях за нашу незалежність. Це Слободяник Вадим Павлович з Миронівки, Михайлов Віталій Анатолійович з Козина та Яценко Юрій Петрович з Росави.
Від громадської організації «Дух єдності» виступив волонтер Андрій Миколайович Бобровіцький.
Доброго дня, дорогі діти. Я хочу вам від щирого серця подякувати за підтримку наших солдатів і хочу від солдатів вам передати прапор України з їхніми підписами від сімдесят другої бригади та е, батальйону «Донбас», які знаходяться зараз на передовій і в тренувальних базах. Це наші хлопці з Миронівки, з Миронівського району. І фотографії про те, як ми були там, і передамо отчет за нашу поїздку до хлопців.
Від імені шкільної родини виступила голова учнівського комітету, випускниця Аня Гуленко.
Учні Миронівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. Ми хотіли у підтримку воїнів, хочемо вручити, подарувати подарунки, листи, колажі, браслети, щоб наші воїни почули нашу підтримку і знали, що ми віримо в їх, ми чекаємо їх, любимо і хочемо, щоб все було добре. Ми ці подарунки вручимо волонтерам. Слава Україні!
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Потім урочисту частину продовжив загальношкільний флешмоб із тематичним спрямуванням «Україна – єдина країна». У єдиному пориві, взявшись за руки, учні школи, починаючи із першачків і включаючи випускників, рухаються на пришкільному майданчику, змінюючи хореографічні візерунки, виконують різні рухи. Діти, вчителі у вишиванках із жовто-блакитними стрічками, що створює особливу піднесену атмосферу дійства. Кожен відчуває себе не тільки учасником шкільного флешмобу, а й усвідомлює частинкою батьківщини, гідним громадянином великої держави, яка прагне до миру, злагоди і достойного життя. Апогеєм цього єдиного пориву стали символи миру – голуби, що здійнялися в високу блакить неба з рук директора школи та його заступників. Без сумніву, такий захід не залишив байдужими жодного учня, жодного вчителя школи, даючи можливість зрозуміти величезне значення бути патріотом своєї держави, особливо у цей тяжкий для всіх час. Зрозуміти, що тільки в єдності ми зможемо прийти до перемоги, щоб показати всьому світу, що Україна – єдина країна.
На Волині, біля сивих Карпат і в Криму.